Привіт, я Максим Щербина, а це проект Телебачення Торонто, у якому ми дивимося у самісіньку суть звичних речей. Одним з бойових ноу-хау останніх десятиліть стали ПВК – приватні військові компанії. Вони мобільні, універсальні і обходяться дешевше, ніж повноцінна армія. Тому нині мало який збройний конфлікт відбувається без їхньої участі. У багатьох країнах приватні військові компанії існують офіційно, як барбершопи чи смузярні. Незважаючи на специфіку роботи, вони так само наймають працівників, надають послуги та сплачують податки, а може навіть влаштовують корпоративи на Різдво. В Україні приватні військові компанії заборонені, хоча за останні кілька років дискусії навколо цього питання все ж переросли у конкретні пропозиції, як от законопроект про військово-консалтингову діяльність, який зареєстрували у парламенті на початку цього року. Навіть президент Володимир Зеленський притоплює за легалізацію ПВК. А якщо Володимир Олександрович щось публічно підтримує, то нічого зазвичай це не означає. Відтак, у цьому випуску ще ми поговоримо про приватні військові компанії, аби зрозуміти, легалізація приватних військових компаній – це нові можливості для України чи все ж таки нові ризики?
Як таких приватних військових компаній в Україні немає. А той, хто каже, що це приватна військова компанія, мабуть, слабо уявляє, що це таке.
ПВК почали з'являтися ще у 60-х роках минулого століття, але справжній бум стався після завершення Холодної війни. Протистояння між Радянським Союзом та США добігло кінця, і тисячі професійних військових залишилися без роботи. Для них ПВК стали чудовою можливістю надалі займатися своєю справою, ще й за непогані гроші. А у випадку громадян колишнього СРСР, взагалі за гроші. Наприкінці 80-х було зо два десятки ПВК, переважно у США та Великій Британії. У нульових географія приватних військових компаній значно розширилася. Їх почали створювати в Іраку, Кувейті, Арабських Еміратах. ПВК – це компанії широкого військового профілю. Вони охороняють та захищають, наприклад, американські нафтові родовища в Іраці. Також ПВК консультують і навчають, розміновують, займаються логістикою, розвідкою і навіть ліквідацією наслідків надзвичайних ситуацій. Деякі країни використовують ПВК, щоб замаскувати свою участь у бойових діях, але ми не будемо тицяти пальцем у глобус. Це добре не лише для міжнародної репутації, а й для держбюджету, бо розгортати власні війська значно дорожче. А так можна оформити військовий конфлікт під ключ. Ці послуги дещо специфічні та дорого коштують. Тому основні клієнти ПВК – це держави, транснаціональні корпорації, міжнародні та неурядові організації.
Красный Крест, ООН, ряд неправительственных других организаций, благотворительным фондам, гуманитарные грузы.
Наприклад, ООН користується послугами приватних військових компаній ще з 90-х років. Ті захищають гуманітарні місії у регіонах, де автомат і за адвоката, і за суддю. Водночас, співпрацюючи з ООН, такі компанії покращують свій імідж, профіт. Звертатись до ПВК можуть і фізичні особи. Звісно, на вашому рахунку мусить бути щось суттєвіше за кредитні гривні від привату. У 2010 році сім'я Аль-Нахаян, правляча династія Емірату Абу-Дабі, за допомогою ПВК вирішила проблему сомалійських піратів у своєму регіоні. Для цього знадобилося 50 мільйонів доларів, 2 роки і тисячі солдатів з катерами та гелікоптерами. Звісно, що біля берегів Африки та безпосередньо на материку працювали не лише бійці ПВК. На 2013 рік там були задіяні 3 міжнародні опергрупи, але внесок приватних військових компаній у загальну перемогу став для таких компаній дуже доброю рекламою. Нині на світовому ринку офіційно працюють десь 500 ПВК. Разом вони заробляють кілька сотень мільярдів доларів на рік. Діяльність ПВК регулюють внутрішні закони країни. Вони можуть забороняти цей різновид бізнесу або дозволяти, встановлюючи різні межі. Найбільш ліберальні правила у Сполучених Штатах. Там існує незначна кількість обмежень щодо роботи ПВК як всередині країни, так і за кордоном. А приміром, у Південно-Африканській Республіці правила дещо жорсткіші. Зокрема, співробітникам ПВК заборонено брати участь у бойових діях. Окрім цього, навіть переговори ПВК про співпрацю з іншими країнами відбуваються за участю спеціального урядового органу та міністра оборони. Немає їхнього схвалення, немає контракту. На міжнародному рівні є документ Монтре. В ньому йдеться про ліцензування ПВК, умови застосування зброї тощо. Є міжнародний кодекс поведінки ПВК, існують різні асоціації ПВК, але всі вони діють за принципом ВООЗу. Рекомендують, але не забороняють. У ЗМІ співробітників ПВК здебільшого називають найманцями, і це некоректно, бо військове найманство заборонено як на міжнародному рівні, так і на рівні більшості країн. Критерії найманства визначають різні документи, як от доповнення від 1977 року до Женевської конвенції. Найманець має бути завербованим, нетутешнім, безпосередньо воювати через особисту вигоду. Бажано, щоб він постійно курив сигару та мав цинічний погляд на життя. І ще декілька пунктів. Лише за повного збігу всіх цих критеріїв бійця можна вважати найманцем.
Як така війна не заборонена міжнародним правом, але існують правила, порушення яких підпадає під визначення військові злочини та злочини проти людяності. Їх складно довести до суду, бо бойові дії – це завжди сіра зона у нашому ніби цивілізованому світі. Особливо важко у цих сірих сутінках розгледіти справи приватних військових компаній. Хай там як, але вони лише виконавці, які не є суб'єктами міжнародного права. Але це не означає, що ПВК зовсім безкарні, чи їхні злочини залишаються без уваги.
Немає чіткої прив'язки до людини, яка чинить злочин або військовий злочин, і можна загрібати жар чужими руками, при цьому не нести ніякої відповідальності.
Наприкінці 80-х ізраїльська ПВК Spearhead тренувала колумбійські наркокартелі та займалася контрабандою зброї. Розгляд справи відбувся в Ізраїлі. Врешті-решт директор компанії отримав штраф у 13 тисяч доларів. Хоча це радше скидається на податок на тренування наркокартелів. Заплатив державі 13 тисяч і вперед на майстер-клас з ховання коксу у дупі. Наприкінці 90-х двоє співробітників американської ПВК DynCorp заявили, що у Боснії їхні побратими гвалтують неповнолітніх, а потім продають їх у сексуальне рабство. Після розслідування, яке провела сама компанія, деякі бійці були звільнені, хтось сам пішов у відставку. Тобто все відбулося за українським сценарієм. Далі внутрішнього розслідування справа не пішла. У 2003 році ПВК Northbridge вийшла на ринок із пропозицією викрасти Чарльза Тейлора, тирана і колишнього президента Ліберії, щоб доставити його до суду. Ми були б готові розділити прибуток з будь-якими потенційними інвесторами, зацікавленими в участі у цій операції, сказав в ефірі програми BBC World Today директор компанії Northbridge Services Group Паскуале Ді Пофі. Я відчуваю, що ми можемо виконати цю операцію витончено і досить вправно. Я не вірю, що будуть потрібні бойові дії, і не вірю, що будуть жертви. Зацікавленою стороною були опозиціонери з об'єднаних ліберійців за примирення і демократію. Саме з ними велись перемовини, але в них не було грошей. Можливо, інвестори й знайшлися б, але історія набула розголосу і призвела до розслідування ФБР. Тоді Тейлора не викрали, але це не допомогло йому уникнути правосуддя. У 2004 році стало відомо про катування ув'язнених в іракській в'язниці Абу-Грейб. Їх гвалтували і били, з них знущались на всю широчінь садистської фантазії. Про це свідчать світлини, які робили самі ж гнобителі, американські військові. Гучний судовий процес завершився термінами вельми умовної міри справедливості. Але відповідальності уникли бійці ПВК Titan та ПВК Consolidated Analysis Center. Згідно з показами жертв, вони також брали участь у катуваннях. Судові слухання тривають досі. Суди нижчої ланки робили наголос на тому, що ПВК працювали під командуванням американських військових, а тому не можуть бути відповідачами.
Протягом перших 4 днів в Абу-Грейб Хадж Алі був позбавлений води та їжі. Його били та гвалтували гвинтівкою. Але найстрашніше, що з ним трапилося, це психологічні тортури. У 2007 році бійці ПВК Blackwater, найвідомішої компанії у світі, що нині має назву Academi, відкрили вогонь по цивільних у Багдаді. Інцидент стався під час місії з охорони американських дипломатів. Тоді загинуло 17 іракських мирних жителів. Розгляд цієї справи тривав 7 років. Федеральний суд у Вашингтоні визнав винними чотирьох охоронців з Blackwater. Межі повноважень, що не завжди зрозумілі, відповідальність, що ніби є, але здебільшого її немає, відсутність дієвих важелів контролю. Через все це ставлення до приватних військових компаній переважно негативне. Бігають чужою країною незрозумілі чуваки з ліцензією на вбивство. Дров у вогнище такої репутації підкидають неофіційні ПВК, на кшталт російської так званої ПВК Вагнера. Вона не має ані юридичної особи, ані ліцензії. Вважається, що вона була сформована у 2013 році за підтримки російської влади, щоб виконувати бойові завдання під контролем ГРУ в інших країнах, зокрема в Україні.
Чим же займалася група Вагнера з самого початку її перебування на сході нашої держави? Ключові з них – це збиття Іл-76 з нашими десантниками на борту. Ви знаєте, що тоді загинуло 49 військовослужбовців Збройних сил України. Штурм аеропорту Луганськ в їх активі, участь в штурмах Дебальцевського та інших мирних населених пунктів.
Окрім цього, за даними СБУ, вагнерівці брали участь у диверсіях та провокаціях проти сил АТО на лінії розмежування, а також ліквідовували ватажків незаконних збройних формувань так званих ЛДНР. Після України ПВК Вагнера продовжили свої криваві гастролі, виступивши на боці президента Башара Асада, союзника Росії. Там вони запам'яталися чималими втратами і звірячими вбивствами. До мережі потрапило відео страти Мохамеда Аль-Абдули. Чоловіка мобілізували до армії Асада, але він дезертирував. На кадрах четверо бойовиків забили його кувалдою, ножем відрізали голову, лопатою відрубали руки. Потім тіло підвісили та підпалили, супроводжуючи цю вакханалію недолугими жартами. В одному з убивць, який зняв маску, журналісти згодом упізнали бійця ПВК Вагнера.
Олександр Кузнецов засуджений за викрадення людини і пограбування, Решат Байкін – зґвалтування, Тимур Корегов – убивство. Черговий великий список оприлюднила Служба безпеки України. 150 прізвищ із так званої приватної військової компанії «Вагнера».
Також російські бойовики були помічені в Лівії, Судані та Венесуелі. Але за версією Кремля їх там нет, як і їх там не було у випадку з Україною. За інформацією ЗМІ, тренувальна база бойовиків розташована у Краснодарському краю, поряд із офіційною військовою частиною. Хоча в Росії приватні військові компанії заборонені, тому ПВК Вагнера не несе відповідальності, бо її ніби не існує.
Пойдите в магазин вот у нас и вы купите там любую форму.
Это были российские солдаты или нет?
Это были местные силы самообороны.
В Україні ПВК поза законом, найманство заборонене. За участь у збройних конфліктах на територіях інших країн в нас передбачена кримінальна відповідальність. Але це не означає, що українців немає в іноземних ПВК. Вони є, та в їхніх контрактах зазначені обов'язки не пов'язані безпосередньо із бойовими діями. Це може бути охорона чи проведення тренінгів. Окрім цього, існує кілька вітчизняних ПВК. В Україні вони реєструються як охоронні компанії, а за кордоном вже як ПВК. І там же вони сплачують податки від цієї діяльності. Можливо, не всі з них, але більшість є публічними. Їхні представники дають інтерв'ю, через які вони просувають ідею легалізації ПВК в Україні. Минулого року у США була зареєстрована Donbass Battalion Corp, до якої набирають переважно атовців. За словами її засновника Анатолія Виногродського, це компанія міжнародної безпеки. На відміну від приватних військових компаній, ми працюємо в межах міжнародного законодавства з недержавними міжнародними організаціями, державними структурами, гуманітарними місіями тощо. Попри таке формулювання, Донбас Бетеліан не може виконувати завдання в межах України через відсутність закону про ПВК. У 2017 році в Естонії була зареєстрована компанія Team Worker Crew. Компанія починала з супроводу суден там, де були великі шанси зустріти піратів. Зараз опановує інструкторський напрямок, щоб тренувати поліцію та спецпідрозділи. Приймаючи рішення про відкриття компанії в країні Євросоюзу, ми враховували кілька факторів. Один з них – відсутність відповідного законодавства в Україні. Другий пов'язаний з тим, що для багатьох зарубіжних замовників Україна поки що країна третього світу. І це часом ускладнює вирішення низки юридичних питань, в тому числі і щодо захисту інтересів наших хлопців. Тема легалізації ПВК стала актуальною з початком війни на сході України. Одним з перших про це заговорив Дмитро Ярош, який тоді керував правим сектором. У 2018 році відповідний законопроект розробляв екс-депутат Євген Дейдей, який командував спецбатальйоном МВС «Київ-1». Останнім на цю тему висловився Володимир Зеленський. У червні під час засідання Консультативної ради у справах ветеранів він розповів, що є два незареєстровані законопроекти про ПВК.
Є два проекти закону про приватну армію, які не зареєстровані в парламенті. В одному з них не передбачено ніяких обмежень. Це законопроект про те, щоб та чи інша бізнес-група могла офіційно зробити для себе приватну армію, а це дуже небезпечно.
Щоправда, незрозуміло, про які два незареєстровані проекти говорить пан президент, бо ще з лютого 2020 року є лише один зареєстрований законопроект про військово-консалтингову діяльність. Його авторка – депутатка Ольга Василевська-Смаглюк зі «Слуги народу». В документі розписаний порядок створення ПВК, її ліцензування, обіг вогнепальної зброї, контроль з боку держави та громадськості, соціальні та правові гарантії для учасників компаній.
Згідно із законопроектом, ПВК зможуть діяти винятково за межами України. За межами території України суб'єкт військово-консалтингової діяльності надає послуги військового або охоронного характеру на підставі договору, укладеного із замовником таких послуг у письмовій формі відповідно до законодавства України та держави територіальної юрисдикції, а також норм міжнародного права. Згідно із проектом закону, працівникам ПВК заборонено використовувати та застосовувати вогнепальну зброю, спеціальні засоби та фізичну силу на території України, але дозволяється тренуватися на спеціальних полігонах і тирах. Серед прописаних заборон – захоплення державної влади та іноземних територій, а також робота на Росію, ну або тих, хто з нею юридично пов'язаний.
Для початку ми маємо запустити військово-консалтингову діяльність на закордон і ні в якому разі не провадити її в Україну через перестороги.
Звісно, цей законопроект має свої мінуси. Контроль за діяльністю ПВК навіть у більш законослухняних країнах номінальний, особливо коли завдання виконуються десь під Багдадом чи в іракській тюрмі. В умовах нашого еластичного законодавства є побоювання, що пани, яким ПВК по кишені, з їхньою допомогою будуть вирішувати свої питання всередині країни. З іншого ж боку, чи не кожен вітчизняний олігарх, який себе поважає, вже має свою міні-армію. Зазвичай її створюють на базі власних охоронних компаній. В Ахметова є охоронний холдинг, в Коломойського – Бог, тобто компанія під назвою «Безпека, охорона, гарантія». Можемо тільки здогадуватися, чи не це мають на увазі купа українських бізнесменів, коли кажуть «хай Бог милує».
Алло, гараж!
Є ще один підводний доволі логічний камінь. У приватних військових компаніях високі зарплати. У багатьох ПВК передбачена грошова допомога сім'ям на випадок загибелі та соціальний пакет. І він дещо солідніший за безкоштовний проїзд та щорічний відпочинок у бердянському санаторії. Тому легальні ПВК – це велика спокуса для багатьох українських військових, які зараз захищають Україну на Сході. Але є й плюси. ПВК – ідеальне місце для українських ветеранів, які не можуть знайти себе у цивільному житті. Так, в них буде і робота, і висока зарплата, а держава отримуватиме від компаній податки, які зараз отримують інші країни.
Обсяг коштів в цьому секторі з 2012 року перевалив за 100 мільярдів доларів.
Зараз будь-яка ініціатива щодо дозволу ПВК перебуває у зоні законотворчих жахалок, на яких Україна дрейфує вже 30 років. Ринок землі відкривати не можна, весь чорнозем скуплять китайці. Недоторканність депутатів знімати не можна, всіх посадять. Марихуану легалізовувати не можна, всі переколються. Відповідно, і ПВК не можна дозволяти, бо всім буде військова диктатура. Ну а БТРи регулярної армії за традицією приїдуть вже після перевороту. Звісно, все може піти саме за таким сценарієм, якщо влада і надалі коригуватиме закони під себе та своїх олігархічних донейторів. Але є приклади багатьох інших країн, де все це працює, зокрема ПВК, і приносить свої дивіденди. Можна скільки завгодно озиратись на те, що може піти не так. В нас це взагалі не складно зробити, достатньо вийти зі свого будинку. Але усвідомлення ризиків підвищує шанси винайти велосипед, на якому інші країни катаються вже кілька десятків років.
Дякую, що разом з нами навідалися у цікавий та неоднозначний світ приватних військових компаній. Оце наше попереднє відео про проблеми з доступом до знеболювальних в Україні. А це наш Патреон. Саме завдяки йому команда телебачення Торонто цього літа відпочила у Нових Санжарах. Тож давайте ще кидайте, кидайте ваші донати.